А чому в мене відео перервалося? Я не знаю, до якого моменту воно записалося, але я відкрила інь-янь у колекції 100 пакетиків. І тут отакий кіт Янгол. Ну, я хотіла ось так його наклеїти сюди. Далі, тепер тут ось таке лице. Бліна, <laughs> я порвала сюрприз. Я порвала сюрприз, і це був Chill Guy. І це його лице на пакетику було. Блін, я не приблизила ще й. Ось, це був Chill Guy. Зараз, до речі, популярний мем. Давайте сюди його приклеїмо. Отак от. І останній пакетик на сьогодні з цієї колекції — це нігті такі. І тут ось такі нігті. Дуже класні. Давайте їх наклеїмо. Ну, я не знаю, давайте сюди наклеїмо. Треба економити місце, бо ця колекція дуже велика. І так. І ми прийшли до нашої новиночки. Свинка Пепа переодягалки. Або одягалки. Просто можна називати. А, ще тут ось така сторінка. Сьогодні в нас ось ця свинка Пепа. І тут в нас це костюм Джорджа. Взагалі-то в цього костюму навіть є історія. Я хотіла зробити не костюм Джорджа, я хотіла зробити костюм тата свина. Але в мене не вийшло вирізати окуляри. Тому це костюм Джорджа тепер. Але це ще не все. Я підготувала ось такий подарунок у вигляді аватарки для Маргарити, для моєї підписниці. Вона вгадала назву цієї колекції Свинка Пепа переодягалки або одягалки. Вона сказала одягалки, але нічого. Я ніяк не прикрашала ці сторінки, тому що ось аватарка тут багато місця займає. Така аватарка. Ну, я знаю, не схожа, але там прям фотка в неї.
Ось така аватарочка в мене вийшла. Сподіваюся, тобі сподобається, якщо ти дивишся це відео зараз. Ну, а на цьому буде все. Я вже не буду це зворачувати. На цьому ми закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!